Повернути своїх, аби всі наші були вдома, інших шансів теж немає. Але ж Україна готова до креативних рішень для того, щоб повернути усіх тих, хто нині в російському полоні. Про це каже представник української розвідки Андрій Юсов. Деталей не зазначає, але каже, що головне – це повернути наших додому. Додає, що в процесі обміну мають бути зацікавлені обидві сторони. А, зокрема, вибори в Росії ну, спонукають противника до співпраці попри небажання у тому, щоб повернути українців додому.
Звичайно, обмінний процес, а особливо переговорний процес – це надзвичайно тонка річ, закрита і непублічна. У більшості випадків коментувати це недоречно та може зашкодити. Так, серед російських полонених є особи, які дуже цікавлять, якщо не російське суспільство, то російське воєнно-політичне керівництво. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
І нагадаємо, що в четвер відбувся найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін полоненими. Додому повернулося двісті тридцять українських захисників та цивільних. Серед них оборонці Азовсталі та прикордонники з острова Зміїний. Досі у російському полоні залишаються понад двадцять вісім тисяч наших співвітчизників. Україна щодня працює над тим, аби усіх наших, які й досі в російському полоні, нарешті сказали «Я вдома».
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ми подолали цю прірву і провели черговий успішний обмін.
Україна завжди робила і буде продовжувати робити все, щоб повернути всіх героїв, героїнь додому.
Неможливо дивитися без сліз і неможливо просто проходити повз. Неможливо спокійно говорити і про чергові втрати у цій війні. одинадцятеро загиблих, в тому числі п'ятеро дітей. Це попередні наслідки ударів по Покровському району. Росіяни вдарили ракетами С триста. одинадцять людей вбили, поранили ще вісьмох. Основний удар прийшовся по Покровську, Рівному Мирноградської громади. Власне, повідомляють офіційно голова Донецької обласної військової адміністрації. Ну і далі повернімося до теми повернення полонених. З нами на зв'язку Юлія Приймак. Пані Юлія, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Юлія, керівниця Центрального регіонального центру координації штабу з питань поводження з військовополоненими. Знаєте, ми всі віддивляємося мільйони відео, коли наші повертаються. Ми пам'ятаємо просто епічне фото з яблуком. Ми пам'ятаємо відео, кадри, де людина йде у різному взутті. Зараз ми впізнаємо куртку одного з підприємств, де до, в якій захищав той захисник ще в Маріуполі безпосередньо Україну. Ми розуміємо, що ніхто не дбає ні про тепло, ні про медицину, ні про якісне харчування для наших полонених там, де їх утримують або на тимчасово непідконтрольних територіях, або в Росії. То про що найперше просять полонені, окрім того, щоб позвонити рідним, і що ви берете з собою, окрім синьо-жовтих стягів, бо ми їх і бачимо на плечах у наших героїв?
Обов'язково це стяги. І скажу вам, що перше, що просять дійсно наші військові, коли повертаються на рідну землю, вони просять: дайте прапор. Тому що ми їх зустрічаємо з прапорами, вони бачать прапор України, вони розуміють, що вони нарешті на рідній землі, що вони повернулися додому, і це перше, що вони просять. Ну, звичайно, хлопців і дівчат, яких ми повертаємо, забезпечують гарячим, відповідно до пори року, або гарячими якимись напоями, ті ж самі яблуки, які стали вже символом обмінів. Але ми розуміємо, що кожного разу це такий кропіткий процес і ціла спецоперація, сам обмін і повернення наших. Тому в залежності від ситуації, звичайно, на кордоні це перша зустріч, а потім, коли вже наших людей ми привозимо в лікарні, то, звісно, їх забезпечують всім необхідним. Їх одразу переодягають в новий одяг, дають все необхідне по сезону, їх харчують нормальним харчуванням, обстежують, оглядають, вони можуть прийняти душ, без якого вони також перебували і в полоні, і той час, поки їх везли на кордон з різних, з різних місць утримання, де вони перебували на Росії.
Ну, ще раз і ще раз передивляємося ці кадри, безперечно, важливі для всієї України, і це найбільший обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення, який відбувся у четвер. Скажіть, чому так складно і важко, складно йдуть перемовини? І от який зараз безпосередньо фактор вплинув на те, що процес зрушився з мертвої точки?
Перемовини – це завжди складний процес, і кожні перемовини – це спецоперація без перебільшень. Тому вони завжди складні. Ми маємо справу з жорстоким ворогом, який включає будь-які маніпуляції, в тому числі пропаганду, для того, щоб ускладнити ці процеси і маніпуляції нашими людьми з метою розхитати ситуацію всередині держави. Але оскільки і нація в нас сильна і єдина, і наші родини, і мами, і жінки, і батьки, які очікують наших рідних вдома, вони розуміють всю критичність ситуації, не враховуючи того горя, яке вони переносять. Ми це все переносимо спільно разом з ними. І завдяки от всім цим зусиллям і спецслужб, і підтримки розуміння родин, ці обміни і стаються. Тому що ми розуміємо, що кожного разу можуть виникати різні питання і проблеми, і ворог, маніпулюючи свідомістю людей, може зривати обміни, які вже були заплановані. Але перемовини не зупиняються ніколи. І перемовини весь цей час були, і Україна робить все, залучаючи різні методи, ем, специфіку проведення цих обмінів для того, щоб повернути всіх людей додому.
Ну, ми бачимо і участь інших країн, Об'єднані Арабські Емірати, і Туреччина, яким нещодавно буквально дякував президент.
Так.
А знаєте, пані Юлія, ще дуже важливо, ті, хто повертаються, вони без нічого повертаються, голі босі. Але це зрозуміло, що голі босі. У цієї людини немає не тільки взуття, телефона, у нього немає банківської картки, у нього немає паспорта, у нього немає, можливо, і житла, у нього немає куди повертатися, бо багато наших захисників, вони з тих територій, які поки що захопив ворог. Яка процедура відновити цій людині, яка провела в застінках довший час, а ми знаємо, навіть є з першого дня військовополонені, які зараз повернулися, відчуття твердої землі під ногами. Не тільки відпустка потрібна, і медична допомога, і психологічна, а ще ряд державних якихось опцій. Що допомагаєте, що на державі, що на волонтерах, а де ще прогалини?
Обов'язково повна підтримка здійснюється, ну, по-перше, не і весь час, поки наші оборонці знаходяться в полоні, поки вони є в статусі безвісти зниклих, держава підтримує родини. Родини отримують за оборонця виплати, родини отримують соціальну допомогу від Міністерства реінтеграції. Всі ці програми, вони передбачені державою. Ті, хто не знають про ці програми, вони звертаються в тому числі, в першу чергу, до координаційного штабу. Ми допомагаємо, роз'яснюємо, робимо повний супровід родин у всіх складних цих ситуаціях, які вони проходять. А по поверненню наші захисники і захисниці, ну, перше, що вони дійсно отримують якісний професійний огляд, медичний супровід з, з метою визначення їх стану в першу чергу і подальшому лікуванні. І той час, поки вони перебувають перше в лікарняних закладах на обстеженні, держава повністю допомагає їм і від держави їм відновлюють в першу чергу всі документи, їм дають можливість комунікації з тими рідними, які в Україні залишились, у деяких виїхали за кордон рідні.
Цим всім і супровідом, в тому числі постреабілітаційним, займається координаційний штаб і інші міністерства і структури держави. Тобто грошове забезпечення отримують родини, поки оборонець знаходиться в полоні, воно акумулюється на рахунках. І вже коли оборонець повертається, він має це забезпечення, має за що в подальшому, крім реабілітації тої медицини, яку надають, і лікування держава, забезпечити себе всім необхідним, враховуючи ті виплати, які вони отримували весь цей час. Ну і в подальшому, дійсно, вже по висновкам і лікарняної комісії визначається щодо можливого проходження служби або лікування.
Угу.
Лікування не обмежене ніяким терміном, тобто це може бути, будуть і місяці, якщо необхідно, і більше.
Пані Юлі, у мене ще запитання по щодо родин полонених. Явно вони шукають самотужки виходи, щоб повернути своїх рідних, звісно, і часто, ну так чи інакше, можуть нашкодити процесу обміну. Скажіть, яка робота ведеться з родинами такими? Я вас попрошу відповісти коротко.
Робота проводиться з родинами, ми завжди закликаємо, щоб звертатися потрібно до військових. Це координаційний штаб, це Головне управління розвідки, Служба безпеки України. От головне, щоб не зашкодити. Якщо приходить якась інформація, або ви не знаєте, що з нею робити, і багато провокацій буває, багато з російської сторони, і шахраїв просто. Треба всі ці моменти спільно, синергічно пропрацьовувати службами. Координаційний штаб представлений у всіх регіонах України, і офіси, і онлайн, і телефони працюють, особисті кабінети. Ми завжди відкриті для спілкування і все зробити для того, щоб повернути всіх і, не дай Боже, не зашкодити цим процесам.
Почули, пані Юлія Приймак була із нами. Вам спасибі. Далі слово президенту. Володимир Зеленський, традиційне вечірнє звернення.